Хлопці, зараз буде плакати, Саша, хватить.
Сучка буде ходити. Все, все скотч.
Саші повезло, мало скотчу.
Скотч кончився.
Ох, зараз він вам дасть. Ох, зараз Саша дасть.
Саша, чорту не я.
Рембо.
Ти справився за 5 хвилин. Молодець.
Саша, здачу.
Ще не дуже сильно вітаю.
Саша, бігом давай здачу.
А що за
Сашенька, мстися.
Саша, чи?
Звізда в шокі.
Чекай, Таня, то Таня почала.
Мене нема.
Вона. Ёлки-пилки.
Легше, тихіше.
А ти там воскресник Сані підходимо.
Отомстив.
Добавити?
Саша, помахай ручкою. Осторожно.
Нема, нема.
Нема там маленький.
Так, все.